Хто може на світі сім'ю описати? Сім'ю християнську, не просто сім'ю. Сім'ї, які люблять не просто словами, де більше дають, але менше беруть. Сім'я, коли можна порадитись з кимось, коли чоловік і дружина одне. Сім'я, коли діти є дуже щасливі. Такою сім'ю і добро не мине. Сім'я християнська, де моляться разом дружина і дітки, глава чоловік. Сім'я християнська, де співи лунають, де слава для Бога не змовкне повік. Сім'я християнська – це там, де повага, де діти, як приклад, для себе беруть відношення тата, відношення мами, все те, що вони у життя понесуть. Сім'я християнська – це близькість із Богом, де батько в проломі стоїть за сім'ю. Можливо, не раз перед Богом і плакав, молився до нього: почуй, я молю. Можливо, ніхто навіть того не бачив, але бачив той, хто із ним був тоді. Приходила сила, і сила від Бога, щоб далі вести всю сім'ю по життю. Сім'я християнська, де Біблію люблять, де діток навчають молитись. Сім'я християнська, а як же інакше любити, читати і жити по ній. Сім'я християнська, де мама і діти схиляються разом, до Бога вони в молитви до Нього за тата благають, щоб тато з роботи вернувся, як завжди. Сім'я християнська – це мудрість від Бога. Ця мудрість навча, як сім'ю зберегти. Сім'я християнська – це діти від Бога, від Нього прийняти, для Нього зростить. Як сильно звучить християнська сім'я. Чи можете сьогодні ви, браття, сказати, сказати це ім'я належить сім'ї, сім'ї не чужій, а моїй, без вагання? Найкраще, що може бути тут на землі, це просто сім'я християнська, де Бог пробуває і вчасно завжди сім'ю таку благословляє. Сім'ю християнську лиш той зрозуміє, хто сам таку має прекрасну сім'ю. Щоб це зрозуміти, так треба прожити. Так треба прожити, щоб це зрозуміти. Слава Богу за сім'ю.